Мої вітання на календарі четвер, сімнадцяте липня. В ефірі програми «Час». У студії з вами традиційно Каріна Риган. І коротко про головні події станом на цю годину ми дізнаємося вже за мить. Використання ер ер о, штрафи у повному обсязі, вступ молоді з окупованих територій, спрощені умови. Провели в останню путь, прощання із захисником. Привокзальна площа, триває реконструкція. Засмага ціною здоров'я. Чим небезпечний солярій. В Україну повернули тіла тисячі загиблих українців, зокрема й військовослужбовців. За твердженням російської сторони, тіла належать громадянам України. Ідентифікацію репатрійованих тіл обіцяють провести якнайшвидше. Тіла вдалося повернути за результатами спільної роботи співробітників Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, Об'єднаного центру при ес бе у, Збройних сил України, ем ве ес України, Офісу Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини, Секретаріату Уповноваженого з питань осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, де ес ен ес України та інших структур сектору безпеки та оборони України. Сьогодні у випуску обов'язково поговоримо про зміни в українському уряді. Верховна Рада проголосувала за призначення прем'єр-міністром екс-віце-прем'єрки Юлії Свириденко. За проголосували двісті шістдесят два народних депутати. Вже згодом Рада погодила представлений прем'єркою Свириденко список уряду. За список нової прем'єрки проголосували двісті п'ятдесят чотири депутати. Таким чином, новий склад уряду наступний. Михайло Федоров – перший віце-прем'єр-міністр України, міністр цифрової трансформації. Олексій Кулеба – віце-прем'єр-міністр, міністр розвитку інфраструктури та територій. Тарас Качка – віце-прем'єр-міністр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції. Матвій Бідний – міністр молоді та спорту. Герман Галущенко – міністр юстиції. Світлана Гринчук – міністерка енергетики. Денис Улютін – міністр соціальної політики, сім'ї та єдності України. Наталія Калмикова – міністерка ветеранів України. Ігор Клименко – міністр внутрішніх справ. Оксен Лісовий – міністр освіти і науки. Віктор Ляшко – міністр охорони здоров'я. Сергій Марченко – міністр фінансів. Олексій Соболєв – міністр економіки, довкілля та сільського господарства. Дениса Шмигаля як міністра оборони та Андрія Сибігу як міністра закордонних справ представив Раді на погодження Зеленський. За них голосуватимуть окремо. Знижені штрафи у минулому. З першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року підприємцям варто бути особливо уважними до касової дисципліни. Україні законодавчо повертаються повноцінні штрафи за порушення правил використання реєстраторів розрахункових операцій. Кому і за що загрожує штраф у сто відсотків і сто п'ятдесят відсотків від вартості проданих з порушенням товарів, розбиралася з фахівцями Ірина Ковальчук.
Жодних поблажок для підприємців. В Україні з першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року будуть скасовані знижені санкції і запроваджено повну відповідальність за порушення касової дисципліни. Нагадаємо, досі м'які штрафи діяли для ФОПів-єдинників, які не є платниками П Д В. У дві тисячі двадцять третьому — двадцять п'ятому роках вони сплачували двадцять п'ять відсотків і п'ятдесят відсотків відповідно за перше і повторне порушення. Та ця норма лише до тридцять першого липня.
З першого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року змінюються штрафні фінансові санкції для суб'єктів господарювання першої, другої, третьої групи платників єдиного податку при використанні Р Р О та П Р О. Ця відповідальність стає повною, а саме в розмірі сто відсотків від проведеної операції та сто п'ятдесят відсотків за кожне наступне порушення.
Податківці нагадують, продаж без фіскального чека – це порушення законодавства. І штраф може накладатися за кожен такий випадок. Тому підприємцям варто подбати про автоматизацію розрахунків.
Порушення застосовуються до суб'єктів господарювання, які не видають фіскальні звітні чеки або в паперовій, або в електронній формі, або проводять операції на неповну суму коштів, а також проводять свою діяльність без застосування Р О або П Р О. За початку року, за шість місяців цього року проведено двісті вісімдесят вісім фактичних перевірок та застосовано фінансових санкцій понад двадцять мільйонів гривень в, в порушенні невидачі фіскальних чеків.
Понад двадцять чотири тисячі реєстраторів розрахункових операцій Р Р О наразі зареєстровано на Закарпатті. З них левова частка – майже сімнадцять з половиною тисяч – це програмні Р Р О. Решта – майже шість тисяч вісімсот – класичні. Лише за червень у краї підприємці зареєстрували майже шістсот П Р Р О і понад сто класичних, а з початку року сумарно майже три тисячі сімсот.
Слід зазначити, що фіскальний чек – це є перший захист для самого споживача, тому що є закон, який дозволяє споживачу в, як, в разі неякісного товару або пошкодженого товару можливість повернути отриманий, куплений товар. Тому суб'єкти господарювання, які здійснюють продаж, вони зобов'язані видавати фіскальні чеки, саме фіскальні чеки для споживачів, для покупців своїх.
Є й винятки, коли використання Р Р О не обов'язкове, зокрема для першої групи ФОПів без найманих працівників не більше мільйон триста тридцять шість тисяч гривень річного доходу та послуги оплачені виключно безготівкою, еквайринг, переказ на рахунок. Решта випадків – штраф.
Якщо на вимогу покупця не видача, не відбулася видача чека, споживач може звернутися до контролюючого органу, надіславши заяву або звернутися через чат-бокс і повідомити про невидачу фіскального чеку. І це буде підставою для проведення перевірки даного суб'єкта господарювання.
Отож, з серпня відповідальність у повному обсязі. Усі, хто приймає готівку чи картки, повинні видати фіскальний чек, інакше штраф уже з першого порушення. Підприємцям варто підготуватися до цього, перевірити свої системи розрахунків.
Верховна Рада вчора ухвалила закон, який дозволяє чоловікам і жінкам віком від шістдесяти років добровільно проходити військову службу за контрактом у Збройних силах України та інших військових формуваннях під час дії воєнного стану. Умовою є придатність за станом здоров'я, підтверджена військово-лікарською комісією, а також письмова згода командира військової частини. Якщо людина претендує на офіцерську посаду, потрібне додаткове погодження Генерального штабу Збройних сил України або іншого центрального органу. Передбачено випробувальний термін тривалістю два місяці. У разі невідповідності вимогам контракт достроково припиняється. Термін служби складає один рік з можливістю поновлення. Після завершення дії воєнного стану контракти автоматично втрачають чинність, а військовослужбовці звільняються. Граничного віку перебування на службі для цієї категорії не встановлюється. Закон відкриває можливість долучення до оборони держави для досвідчених і вмотивованих громадян похилого віку. У першій половині дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні закрилося більше фізичних осіб-підприємців, ніж відкрилося. Із січня по червень було зареєстровано сто тридцять сім і п'ять тисяч нових ФОПів, тоді як припинили діяльність сто п'ятдесят сім і шість тисяч. Найбільше нових реєстрацій зафіксовано у Києві, Дніпропетровській та Львівській областях. Водночас саме ці регіони стали лідерами і за кількістю закриттів. Найгірша динаміка спостерігалася на початку року через запровадження нових податків та збої в роботі державних реєстрів. Проте з квітня по червень ситуація дещо стабілізувалася. Було відкрито сімдесят три і вісім тисячі нових ФОПів, і це лише на три відсотки менше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять четвертого року. Закрилося п'ятдесят одна і вісім тисячі, це на двадцять сім відсотків менше, ніж минулого року. Водночас двадцять два відсотки закритих підприємців зареєструвалися лише у дві тисячі двадцять четвертому році. Зросла і кількість ФОПів одноденок – п'ять тисяч триста двадцять три випадки у дві тисячі двадцять п'ятому році проти лише дев'яноста шести у дві тисячі двадцять першому. Цікаво, що шістдесят один відсоток нових підприємств відкрили жінки. Середня зарплата в Україні цього року зросте на п'ятнадцять-сімнадцять відсотків. Про це повідомляють в ен бе у. Про це заявив член Ради ен бе у, доктор економічних наук Василь Фурман. За його словами, інфляція демонструє позитивну динаміку. У травні близько шістнадцять відсотків, у червні п'ятнадцять і три відсотка. Очікується, що до кінця року інфляція буде однозначною – менше десяти відсотків. Вища освіта без бар'єрів. Для українських абітурієнтів з тимчасово окупованих територій діють особливі умови вступу – без зе ен о, ен ем те чи мультипредметних тестів. Навчатися в українських університетах молодь може за спрощеною процедурою. Як саме, дізнаєтесь за мить.
Без ен ем те, ЗНО чи додаткових іспитів юнаки і дівчата, які виїхали чи досі залишаються на тимчасово окупованих територіях, мають шанс отримати українську освіту.
Була створена програма, українська гуманітарна програма, яка е, саме має за мету Повернути тих дітей, повернути українських дітей в Україну. І це наше надважливе завдання, не тільки президента, а саме нас, тому що ми освітяни, ми керівники закладів освіти, керівники всіх ланок освітніх, і це фахова передвища, і це професійних закладів, а найбільше це стосується закладів вищої освіти, на які ми повинні сфокусувати і привернути увагу цієї молоді для того, щоб вона повернулася.
Спрощена процедура передбачає вступ через спеціальні освітні центри, що працюють на базі понад ста університетів по всій Україні. Абітурієнт проходить співбесіду і за її результатами може вступити на навчання, зокрема й на бюджет.
Окремих наших дітей немає документів, нема атестату, нема, немає можливості скласти ен ем те. І саме ця спрощеність дає можливість їм без ен ем те, без цих документів, атестату, паспорту і так далі, вступати в заклад освіти, в заклад вищої освіти, і ми їх запрошуємо і чекаємо їх у заклади фахової передвищої освіти, в заклади професійної освіти. Такий контингент є, ми працюємо з ними, у нас вже є перші заявки із Донбасу, є із Криму, про те, що вони хочуть продовжувати в нас навчання.
Усі закарпатські заклади на своїх сайтах розмістили інформацію для вступників з окупованих територій, перелік спеціальностей, особливості умов вступу та навчання. Серед вишів краю, долучених до спрощеної вступної кампанії, Ужгородський національний університет.
При кожному закладі вищої освіти, при більшості закладів вищої освіти створюються так звані центри Крим, центри Донбас, так, який функціонує і при Ужгородському національному університеті. <clears throat> Власне, і при кожному центрі є щонайменше одна, одна установа, уповноважений заклад серед... повної загальної середньої освіти. У нас він Ужгородський науковий ліцей Закарпатської обласної ради, який знаходиться на Загорській, так, який в, як то кажуть, в партнерстві з нами забезпечує, власне, можливість таких осіб подати заяву і взяти участь в конкурсі і бути зарахованим на навчання до закладу вищої освіти.
Такі центри функціонуватимуть з першого червня по тридцяте вересня.
Забезпечуємо консультування і е, отримання документа про повну загальну середню освіту українського зразка. Звичайно, їм є різні варіанти, там, якщо вони, вони проходять річне оцінювання з української мови, історії, і на основі цього їм дається відповідно документ, так, з яким вони далі приходять, звертаються до закладу вищої освіти, і як такі особи вони мають право складати співбесіду.
Співбесіда з двох предметів математики та один на вибір. Далі абітурієнт подає заяву, аби взяти участь у конкурсі на обрану спеціальність. Одна людина може подати п'ять заяв у різні виші чи на різні спеціальності.
У них є право на квоту, квота два, так звана квота два, це Стосується всіх окупованих територій і територій активних бойових дій, так, з квота два, ну, це в межах десять відсотків, але не менше як одної людини, в залежності від того, яка в нас кількість бюджетних місць. Буває таке, що не поступає така особа, тоді ми переводимо особу на вакантні бюджетні місця. Якщо вони наявні, якщо ні, то відповідно ми просимо Міністерство освіти виділити нам додаткові бюджетні місця.
Виші також надають підтримку і житло, організовують підготовку і супровід до вступу, допомагають адаптуватись у новому середовищі. Вже поступило дві заяви до УЖНУ з Крима та Донеччини. Навчання для них – це не лише про знання, це про можливість жити вільно, з перспективою і вірою в майбутнє. І головне – в Україні.
У Виноградівській міській раді вручили державні нагороди посмертно родинам захисників, які віддали своє життя у боротьбі проти російських загарбників. З глибокою вдячністю і шаною подякували присутнім членам сімей полеглих захисників за особисту мужність і героїзм героїв у захисті державного суверенітету України. Їм вручили державні нагороди і букети квітів. Гевдій Іван Омелянович, Гнетило Олександр Михайлович, Головко Павло Михайлович, Лешко Михайло Михайлович, Тупиця Василь Іванович – герої, які ціною власного життя захищали честь і незалежність рідної держави. Низький уклін та вічна пам'ять захисникам. Батькам майбутніх першокласників почали надходити повідомлення про нібито початок виплат допомоги пакунок школяра. У Міністерстві соціальної політики України попереджають – це шахраї. Офіційно програма ще не стартувала. У мережі шириться нова шахрайська схема під виглядом допомоги пакунок школяра. Зловмисники розсилають повідомлення про нібито початок виплати та збирають банківські дані батьків. Офіційно повідомляємо, ініціатива наразі ще тестується. Тривають останні доопрацювання для того, аби старт програми відбувся максимально ефективно та якісно, йдеться у повідомленні. Про запуск програми буде повідомлено окремо, а батькам, які зареєстрували свою дитину до першого класу української школи та є користувачами Дії, після старту ініціативи надійде відповідне сповіщення. Тоді ж буде надана детальна інструкція, як скористатися пакунком школяра. У Мінсоцполітики закликають батьків і представників цьогорічних першачків не переходити за сумнівними посиланнями та не надавати свої персональні дані. Закарпатській обласній станції переливання крові терміново потрібні донори. Як повідомили у медичній установі, потрібні донори з групами крові один мінус, три плюс та три мінус. Кожна донація – це реальний шанс на життя для пацієнтів, які лікуються просто зараз, йдеться у повідомленні. Усіх охочих здати кров чекають у будні з дев'ятої до чотирнадцятої за адресою місто Ужгород, вулиця Чендея, п'ятнадцять, колишня Толстого. Номер телефону для довідок нуль сімдесят п'ять чотириста сімнадцять сімдесят три тринадцять.
Привокзальна площа – одне з найлюдніших місць чи не у кожному місті. Щодня тут проходять сотні місцевих і гостей. Наразі на привокзальній площі Мукачева тривають ремонтні роботи. Що вже вдалося зробити протягом декількох місяців? Дивіться в наступному сюжеті.
Дуже файно.
Пані Віталія – мукачівка. Жінка каже, протягом декількох місяців міська привокзальна площа потроху набуває сучасного вигляду.
Він був дуже в ужасному вигляді, слава Богу, дуже файно. І зробили, і людям файно ходити буде, і їздити, і дуже, ну, на, на добро людям пішло. Задоволені, да, якраз велосипедом їхала, мені дуже легко їхати. Я якраз іду на начальника станції, і дуже легко їхати.
Наталя часто їздить до сусідніх областей у справах. Пригадує, раніше, аби потрапити до приміщення вокзалу, необхідно було здолати смугу перешкод.
Був у трошечки непридатному стані, власне, дорога, купу валіз було зіпсовано. На даний момент, справді, любо подивитися на цей вокзал, дуже гарно і в загальному його стан набагато покращується.
Пані Оксана – туристка з міста Полтава. Жінка каже, саме привокзальна площа зустрічає мандрівників і часто саме від першого враження залежить загальне сприйняття міста. Від її нещодавнього візиту до Мукачева минуло декілька місяців, тож станом площі приємно вражена.
Велика, дякую, велика. Дуже подобається. Ми дуже любимо Мукачево, дуже.
На площі активно працюють робітники та техніка. Підрядник розповідає, наразі завершені роботи щодо встановлення комунікацій та бетонні роботи і вже вдалося встановити бруківку на сімдесят відсотків від запланованого обсягу.
Встановлені нові е, ліхтарі. Працюємо над проектом вже п'ять місяців. До завершення нам потрібно десь приблизно два-три місяці. Е, замовлені вже всі лавочки, е, кашпо під дерева. Десь через місяць будемо займатися їхнім встановленням.
Модернізація площі – це не лише про дороги і бруківку. Це також про створення простору, зручного для містян і привабливого для туристів. Зокрема, сучасне освітлення, безпечні пішохідні зони та зелені насадження.
За час реалізації проекту ми влаштували кільцеву розв'язку, передбачені місця для паркування автомобілів, зупинка автобусів. Зараз влаштовуємо кам'яну бруківку і розпочинаємо монтаж цієї зони.
За словами підрядників, завершити реконструкцію привокзальної площі планують за декілька місяців.
На Закарпатті запустили програму фінансової підтримки переселенців. Понад сорок п'ять тисяч вимушено переміщених осіб, які перебувають на території регіону, зможуть протягом трьох місяців отримувати виплати дві тисячі двісті двадцять гривень на базові потреби щомісячно. Йдеться про оренду житла, придбання їжі та засобів гігієни. Підтримку надаватимуть кожному члену сім'ї. Ініціатива стала доповненням національної системи соціального захисту. Вона спрямована на підтримку людей, котрі були змушені покинути свої домівки через війну, але не планують залишати територію України. Кошти можна буде отримати у відділеннях Укрпошти, а надалі банківським переказом. Зареєструватися для участі у програмі можна за адресами, які ви бачите на екрані. З наступного тижня до мережі центрів реєстрації долучаться місцеві відділи та центри соціального захисту населення.
На Закарпатті киянин намагався підкупити прикордонників. У залізничному пункті пропуску ЧОП «Дружба» п'ятдесятиоднорічний житель столиці, що прямував до Угорщини разом з літнім батьком, надав на перевірку документи з ознаками порушення правил супроводу. З'ясувалося, що киянин вже перетинав раніше кордон разом з батьком, після чого сам залишався за кордоном, а батько без супроводу повертався в Україну. Тож йому відмовили у виїзді з країни. Для вирішення питання чоловік запропонував прикордонникам хабар сто доларів та сто євро, які вклав у пакет документів. Військовослужбовці відмовилися від неправомірної винагороди та викликали на місце події правоохоронців. Поліція охорони затримала ужгородця, який побив шістдесятиоднорічну жінку на території навчального закладу. п'ятнадцятого липня на пункт спостереження поліції охорони надійшов сигнал «Тривога» з охоронюваного об'єкта загальноосвітнього навчального закладу у місті Ужгород. На місці наряд реагування затримав тридцятишестирічного ужгородця, який, зайшовши на територію навчального закладу, завдав тілесних ушкоджень відвідувачці закладу шістдесятиоднорічній жінці. Правопорушник поводив себе неадекватно. На вимогу працівників поліції припинити свої протиправні дії не реагував та намагався втекти від правоохоронців. На місце події викликали слідчих та наряд патрульної поліції для з'ясування всіх обставин, а також бригаду швидкої для надання допомоги потерпілій. Сьогодні місто над Латорицею провело в останню дорогу мужнього та хороброго захисника Василя Богдана. Мукачевець боронив державу у складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади на східних рубежах країни. тринадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року під час виконання бойового завдання ворожа куля обірвала життя бійця на п'ятдесят другому році життя. У кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері рідні, друзі та побратими віддали останню шану. Більше про подію у сюжеті за мить.
З болем, шаною та вдячністю сьогодні рідне місто Мукачево провело в останню дорогу захисника Василя Богдана у кафедральному соборі на честь ікони Почаївської Божої Матері. Солдат Богдан Василь Васильович народився другого липня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року та проживав у місті Мукачево. Разом з дружиною виховував двох доньок. Чоловік призвався до війська минулого року та виконував бойові завдання в складі сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади.
Він вже їхав до себе туди на передову, і я з ним мав розмову. І я побачив, що він найперше казав, що він дуже любить Бога, він любить свою сім'ю. І потім я дізнався, що він сказав, що я хочу піти на ту позицію, замінити тих хлопців, які вже багато місяців Сидять там і не можуть вийти звідти. Їх треба комусь це зробити, комусь це треба замінити. Тому що в них є сім'ї, в них є діти. Ось, дорогі браті і сестри, він цим самим проявив ось цю найвищу любов християнську. Він захотів принести жертву Богу. На превеликий жаль, його життя обірвалося.
Захисник боронив державу на східних рубежах, та під час одного з боїв ворожа куля обірвала його життя. Трапилося це тринадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року. На момент загибелі Василю Богдану було п'ятдесят два роки. Знайомі та близькі згадують пана Василя як доброго, відданого та людяного. Таким він і залишиться у їх пам'яті назавжди.
Разом ходили в школу. Хороша була людина. Царство йому вічної, блажений покой. Ну, мав родину, жінку мав, донечки в нього, сестра в нього є, племінниця в нього є, залишилася. Хороша була людина.
Ідеальний чоловік, ідеальний друг, сім'янин і все остальне.
Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким героя. Пам'ять про його подвиг заради світлого майбутнього України. Вічна шана та дяка Василю Богдану.
Вогонь знищив зварювальні апарати та триста літрів мастила. На Хустщині горів склад. Учора по обіді у селі Ільниця Хустського району працівник складського приміщення помітив задимлення на робочому місці і викликав рятувальників. На місце виїхали вогнеборці з Іршави. Вони виявили осередок займання у приміщенні, де проводилися зварювальні роботи. Для локалізації та повної ліквідації пожежі рятувальникам знадобилося тільки дванадцять хвилин. Вогонь пошкодив стіни та перекриття будівлі на площі сорока п'яти квадратних метрів, а також знищив зварювальні апарати і триста літрів мастила. Порушника під кайфом і без права керування зупинили в Ужгороді. Під час патрулювання поліцейські отримали виклик про авто «Шкода», яке перебуває в орієнтуванні. Згодом автівку зупинили на проспекті Свободи. Під час перевірки документів у керманича помітили ознаки наркотичного сп'яніння. На пропозицію пройти огляд у медзакладі чоловік відмовився. Також з'ясувалося, що водій позбавлений судом права керування автомобілем та не виконує його рішення. На порушника склали адміністративні матеріали за частиною третьою статті сто тридцятої та частиною п'ятої статті сто двадцять шостої КУпАП. Загальна сума штрафів становить понад дев'яносто тисяч гривень. Закарпатські медики десять хвилин боролися за життя немовляти, яке подавилося їжею. Мати із семимісячною дитиною приїхала на постійний пункт базування Е М Д у селі Угля Тячівського району, де чергувала бригада номер чотирнадцять тринадцять. Та схвильовано розповіла, що дитина вдавилася їжею. Як з'ясувалося, дитина гризла тверду грушу і відкусила досить великі шматки – три і півтори сантиметра. Парамедик миттєво оцінила стан малюка. Дитина була дуже бліда, але дихальні шляхи ще не були повністю перекриті.
Вона миттю розпочала серію ковзних ударів поміж лопаток та натискань на груднину. Через десять хвилин напружених зусиль два великих шматки груші вилетіли назовні. Малеча одразу порожевіла та голосно закричала. Малюка разом з мамою доправили до лікарні на обстеження. У гонитві за засмагою все більше людей обирають солярій як швидкий спосіб змінити вигляд. Та чи така вже безпечна ця альтернатива сонцю? Лікарі б'ють на сполох. Ультрафіолетові промені в солярії можуть мати небезпечні наслідки для шкіри від передчасного старіння до ризику онкології. Чому засмага в солярії – це не так безпечно, як здається, і як себе захистити? Дивіться далі в сюжеті.
Красива засмага – мрія багатьох. Солярії досі користуються неабияким попитом серед молоді. Та за кілька хвилин бронзового сяйва шкіра може заплатити роками здоров'я.
Це негативно впливає на, на шкіру в, в загальному, а на родимки більше впливає. Того обов'язково їх закривати і використовувати сонцезахисні креми. Солярій, якщо є родимки, то протипоказано.
Лікарі кажуть, люди з великою кількістю родимок у групі ризику. Під дією ультрафіолетових променів, зокрема в солярії, навіть звичайна родимка може переродитися у злоякісну пухлину меланому. Це один із найагресивніших видів раку шкіри, який стрімко розвивається і часто дає метастази.
Є таке правило акорд, яке люди можуть використовувати для самодіагностики. Буква А – це сам асиметрія, буква К – це краї, буква О – це окрас, якщо змінюється колір, буква Р – це розміри, якщо розміри змінюються, і буква Д – це динаміка, спостереження. Особливу увагу потрібно звернути, якщо родімка міняє колір. Якщо вона була світліша і стає темнішою.
Ультрафіолетове випромінювання в солярії – це переважно промені типу А. Вони проникають глибше в шкіру, ніж природне сонце, руйнуючи колаген, прискорюючи старіння і збільшуючи ризик меланоми.
Зазвичай в нас родімки всі доброякісні, якщо нехтувати цими правилами, воно може перерости в злоякісне новоутворення, таке як меланома. А меланома – це одна з найчастіших захворювань шкіри. Це саме, одна з самозлоякісних форм шкіри.
Офіційна позиція Всесвітньої організації охорони здоров'я – солярій – канцероген першого класу, тобто може сприяти розвитку раку шкіри. За даними ВООЗ, регулярне відвідування солярію до тридцяти п'яти років збільшує ризик раку шкіри на п'ятдесят дев'ять відсотків.
Про негатив для здоров'я, то сонячні опіки особливо. І, в принципі, зловживання засмагою різко підвищує ризик розвитку онкологічних захворювань шкіри. Це стосується особливо людей у віці сорок років і вище. Причому після сорока років така загроза, вона зростає в геометричній прогресії з кожним роком життя.
Солярій – це небезпечна альтернатива сонцю. Навпаки, він підвищує ризик серйозних дерматологічних захворювань. Захисту, як кремів від ультрафіолетових променів, у солярії майже неможливо досягти.
Що стосується естетики шкіри в Перспективі, скажімо так, то людина, яка зловживає засмагою, вона ризикує змарніти, постаріти набагато швидше, тому що є елемент так званого фотостаріння. Фотостаріння – це, власне, ті процеси, які проявляються під впливом сонячних променів. Це і зміна, власне, якості колагену, він стає набагато гіршої якості, і від того пружність шкіри страждає. Дуже багато пігментних плям різних з'являється, вікових і не тільки. Ну і е, судинки розширюються.
Серед місцевих жителів все більше занепокоєнь щодо користування солярієм. Люди кажуть, засмага – це красиво, але не варто ризикувати здоров'ям шкіри. Дехто вже відмовився від штучної засмаги.
Можна вберегтися ес пе еф. А, чи чим шкодить старість? Старіють так потім люди швидше. Рак шкіри може, звичайно, бути від солярію, якщо опалитися, опіки.
Я думаю, що це має все-таки якийсь вплив на стан шкіри, але не дуже великий. Ну, все-таки з якоїсь сторони, можливо, воно трішки і шкодить. Я думаю, що є якісь такі люди, і не варто таким краще тоді займатися.
Так, тому що зазвичай люди, у яких багато родинок, чутлива шкіра.
А як можна оберегтися, до прикладу, від прямих променів?
Користуватись ес пе еф.
Засмага минає, а наслідки можуть залишитись назавжди. Перед тим, як лягати під лампи солярію, фахівці радять зважити всі за та проти і визначити для себе, чи варті кілька хвилин краси можливих років лікування.
Такими були підсумки цього четверга. Дякуємо вам за увагу та за довіру. Традиційно кажемо до зустрічі. Побачимось на телеканалі М-студіо. Бувайте!